Монтаж нагрівального кабеля Fenix і монтаж нагрівального кабеля Hemstedt. В чому ж все-таки їх різниця? Кабель Fenix, він сам по собі досить тоненький, 4 мм. І кабель Hemstedt має товщину 8 мм. Ще в них велика є відмінність з'єднання. У Hemstedt воно повністю суцільне, безмуфтове, з такою позначкою, де йде холодна жила, кабель живлення, і де вже починається гріючий елемент. Ось так. Вона обозначається після позначки, тут, в принципі, все намальовано, де можна різати, де не можна різати. У Фенікса ж іде ось така перехідна муфта із холодного кінця кабеля живлення у гріючий елемент, який в них іде оранжевого кольору. Вибір на користь Хемштеда пішов під плитку, бо тут буде ванна. А тут в коридорі, де покладений Фенікс, буде ламінат. Замовник сказав, що не буде дуже часто користуватися, тому, в принципі, бюджетний, недорогий варіант обрав Фенікс. А більш якісні системи — це, звичайно, Hemstedt. Німецька технологія виробництва, безмуфтове з'єднання, яке взагалі не боїться вологи, тому часто замовники замовляють їх для санвузлів, де є багато вологи. Ось так. А вибір, звичайно ж, за вами, що обирати, що монтувати. Гарантія на продукцію, що Fenix, що Hemstedt, досить велика.